Продається на українській реєстрації з переоформленням ВАЗ 21013 з оригінальним пробігом 23 тисячі кілометрів. Це у нас такий білий колір. Так, дивіться, автомобіль 81 року випуску, 1,2 бензин. Ціни нема, є номерок, номерок ось на сусідньому автомобілі. Так що, кого буде цікава та копієчка, яка там ціна, то телефонуйте все по даному номеру, нажимайте на паузу та набирайте по номеру. Так, у нас повністю весь хром в оригіналі, дивлюсь, по хрому ні рижиків, нічого немає. Що на колпачках, що на бамперах на передньому, задньому. Отакі ось, дивіться. Порожки ось в такому стані. В такому стані. Зимова резина встановлена. Така ось. Ліва сторона, задній багажник. Автомобіль взагалі не тонований. Права сторона. Ось дивіться. Так. Отаке ось тут по кузову. Отакий. Так, що у нас дермантинчик 81-го года. Під шкіру карти, під шкіру салон, механіка. Магнітоли щось я начебто не наблюдаю, ні. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.